Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий протектор для пальців ніг. Це продукт для догляду за ногами, призначений для захисту ваших пальців. У набір входить п'ять різних кольорів, що дозволяє обрати потрібний колір або підібрати його до свого одягу. Розділювачі для пальців ніг виготовлені з високоякісного силікону, який є м'яким, гнучким та зручним у носінні. Він має зручну конструкцію, яка допомагає випрямити викривлені пальці, вирівняти суглоби та покращити загальний стан стопи. Він також забезпечує полегшення болю, пов'язаного з натоптишами та мозолями. Силіконовий матеріал можна прати та багаторазово використовувати, що робить їх економічно ефективним рішенням для ваших потреб.